Зараз фінальний акорд, бо право – це не те, що вам дають, а те, що ви захищаєте. Якщо держава порушує ваші права, ви маєте всі інструменти, щоб її зупинити. Закон, документи і позицію. Якщо вам вже зупинили соціальну допомогу, не мовчіть. Закон – це не тільки статті, постанови, це ваше право на гідність, і саме зараз його треба відстояти. Пишіть в коментарях, яку саме виплату вам призупинили або яку вимогу ви отримали особисто. Розберемо найпоширеніші кейси в наступному відео. Не забудьте підписатись на мій канал. Тут на каналі ми системно розбираємо, як змусити державу виконувати закон навіть тоді, коли вона робить вигляд, що помилилась. Для спонсорів під відео чекає повний набір документів, запити, скарги, позови, зразки відповіді, які вже допомогли людям відновити виплати. Натискайте «Спонсорувати», якщо хочете підтримати незалежну юридичну думку і отримати інструменти, які реально працюють. Пам'ятайте, держава боїться не скарг, а грамотних громадян. З вами був Дмитро Мамчик, адвокат, який захищає закон. До зустрічі в наступному випуску і не дозволяйте нікому заморожувати ваші права.